Ми прочитали Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайко.
Ми прочитали Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайко.
Нас у світ надзвичайно захоплюючий. Мені здається, важко знайти в нашій літературі щось веселіше, талановитіше і дотепніше, як ця неперевершена книга.
Варень і Павлуша Завгородній – наші однолітки, на перший взгляд звичайні пацани з села Васюківки. Вони бешкетники, фантазери та зривачі дисципліни. А ще вони, вони найкращі друзяки та товариші, чим дуже схожі на нас.
Ти хотіла прославитися, тому постійно щось вигадували. То метро під свинарником, то справжню кориду з коровою контрибуцію, то крадуть шкільний дзвоник, то потрапляють на острів.
Що з кожної ситуації друзі виходять з гумором, вони не бояться своїх помилок, та ще вони хо- х- хочуть зробити світ кращим, ширшим та класним.
Цікава, весела, захоплююча пригодницька повість Тореадори з Васюківки не відпускає від себе ні на мить. Радимо всім прочитати цей чудовий твір про дружбу і доброту.
Радимо всім прочитати цей чудовий твір про дружбу і доброту.